Так, колеги, сьогодні буде небезпечне відео. Я довго думаю, що тут для вас таке цікаве зняти, але треба знімати ще й корисне. І сьогодні ми будемо з вами говорити про воскові свічки і парафінові свічки. Трошечки їх порівняємо. Е, я вас не агітую, я вас не прошу, я вас не примушую. Е, ви можете користуватися те, чим вам завгодно, але оскільки я бджоляр, моя е, основна професія — це бджільництво, і я хочу вам донести все ж таки переваги воскових свічок або свічок з натурального воску. Е, ви бачите зараз на столі різні свічки. Це свічки з натурального воску, але фарбовані жиророзчинним барвником. Це свічка також з натуральної вощини, але фарбованої жиророзчинним барвником. Можливо, в цій вощині є, є якісь домішки парафіну. Можливо, ми не знаємо. Більш за все, тому що коли виробляють кольорову вощину, дуже часто виробники цим нехтують і вони не стараються ем, зробити ось так. Та, я вам тут е, просте таке порівняння. От, бачите, свічка фарбована барвником, і вона вже покрилася білим таким, бачите, яка вона має бути, а яка вона є. Білим таким, е, білою такою емульсією. І оця от емульсія, вона вказує на те, що це перед вами натуральний віск. Цієї емульсії ми тут вже скільки часу пройшло, не дочекалися. Е, і маємо безпосередньо чистий віск, який вже тут стоїть тривалий час, <clears throat> вже більше року, бачите, він висвітлюється, стає світло. Маємо віск, який свіженький, свіжо очищений, такий от котик. Ми тут так реалізовуємо віск, щоб клієнтам було приємно. Такий котик важить десь п'ятнадцять грам. п'ятнадцять грам воску. І маємо звичайний парафін. Е- і давайте будемо зараз говорити про віск, про парафін з точки зору науки. Давайте спочатку зачитаємо, що таке парафін і звідки він взагалі береться. Парафін – це суміш насичених вуглеводнів, алканів. Да? Тобто, якщо ви скажете, що парафін – це суміш алканів, ви не помилитеся. Якщо ви скажете, що вуглеводнів, ви також не помилитеся. Не вуглеводів, а вуглеводнів. Це дві великі різниці. Ну і безпосередня формула це С Н H два Н плюс два, яку отримують при переробці нафти, сланцю або вугілля. Тобто парафін, як продукт, на цій планеті з'явився з нафти. Нафта – це не мегаекологічна річ, хоча теж там є теорія органічного походження нафти, але якщо так йти далі, то все, що на нашій планеті, можна вважати органічним. Але точно не все можна вважати корисним. І от е, виробляють не тільки з нафти, а й сланцю, Сланцю або вугілля. Це також речі, які добувають з-під землі. Це біла або безбарвна, м'яка, жирна на дотик речовина, яка є чудовим електричним ізолятором і використовується в багатьох галузях, зокрема у виробництві свічок, косметики, харчової промисловості, а також для парафінотерапії. Є така навіть терапія, парафінотерапія. Я думаю, що це і є ота косметика, після якої висипає, щось не так відбувається, щось чешеться, якісь алергічні реакції і так далі. Або коли е, до лікаря звертаються з якимось, е, я щось, каже, купив, я щось помастив, але потім в результаті в мене щось сталося. Е, і це ми маємо парафін. Ну і такі його собі фізичні властивості парафіну. Тверда речовина. Тверда речовина при кімнатній температурі, без запаху і без смаку, має малу в'язкість при нагріванні вище тридцяти семи градусів. Тобто температура, скажімо так, вже плавлення е, безпосередньо парафіну тридцять сім сорок градусів. І він є доволі крихкий. Ми можемо це об... Прикольно. Ви поняли, да? Е, значить, дивіться, який він неоднорідний, да? Такі зернинки прям. Оце вам парафін. Е, зернистість, крихкість і нічого спільного з надійністю, натуральністю. Далі, у нас є в виробників свічок така от, такий от бзик, скажімо так. Це, до речі, одна із причин, чому ми майже, не майже, ми взагалі не закупляємо свічок в когось десь. Ми самі робимо свічки. Е, вони дуже часто хочуть здешевити процес виробництва свічки, додаючи парафін. В співвідношенні, наприклад, на один кілограм воску дають двадцять-тридцять відсотків парафіну. Якби й непомітно, і в принципі мені дешевше. А свічок вийде так само. Е, і ми, в принципі, виграємо. І дуже часто під це попадають саме церковні свічки. От дуже часто під це попадають церковні свічки. І от ви, я думаю, неодноразово бачили цю історію, коли люди втрачають свідомість в церкві. І, або коли тушиш свічку, це такий димок, і воно воняє прям, ах, неприємно і так далі. І це все одна із теорій, скажімо так, що фізична властивість, просто дуже багато горить свічок в соборах чи церквах, ті свічки випалюють повітря, не вистачає кисню, людині, людина втрачає свідомість. Насправді не просто випалює кисень, а в тому числі насичує кисень, який там є, або атмосферу, яка там є в тій церкві, нафтовими сполуками, які виділяються, да, тобто газами і так далі, які виділяються при розкладі, при горінні, про, про так звані продукти нафтового горіння, що є не дуже приємно, і воно часто на людину впливає негативно.
І от давайте з вами запалимо парафінову свічку. Бачите, зразу видно чорний, чорний такий, бачите, фітіль почав чорніти відразу. Бачимо, що це прозора речовина, бачите, розтоплюється. Видно зразу, що це прозора речовина, парафін. І е, свічечка починає горіти. Не знаю, наскільки вона вдало зараз буде горіти, тому що вона з таким серйозним браком, що фітіль випадає, але зараз, більш за все, капілярний рух почне, почне діяти і воно буде помаленьку горіти. От приблизна характеристика парафіну. Тому, що маємо? Да? От дивимося, як горить парафінова свічка. Далі, ми маємо ще воскові свічки. Але знову ж таки, оця свічка, вона п'ятдесят на п'ятдесят. Я не знаю, чи виробник оцієї от вощини е, додавав туди парафін чи не додавав. Але більш за все додавав, тому що я вам пояснив основну відмінність. Тут світіння відбулося, а тут світіння немає. Бачите, теж свічка, яка вже в магазині тривалий час. Що таке тривалий час? Ну, два місяці, три місяці. Да? Тобто, як виставкова. І ось тут, бачите, також є цвітіння. Це ознака справжнього натурального воску. Люди чомусь думають, що якщо все ідеально, то це настояще. А якщо все от щось от таке, типу цвітіння, то це не справжнє. Ні, навпаки, це справжнє. Да, коли все ідеально, то це щось може бути там липе. Далі. За парафін, я думаю, зрозуміло. Коротко, чітко і ясно. А тепер давайте за віск. Віск – це є продукт бджільництва. Безпосередньо виділяється восковими залозами або так званими восковими дзеркальцями медоносних робочих бджіл. Або медодайних, можете називати їх як хочете. Значить, виділення воску – це дуже складний процес, це мега складний процес. Е, і віск – це мега крута органічна сполука, яка має дуже такий насичений склад. Давайте я вам зачитаю, що пише наука про віск. Це природна речовина, яка, яку бджоли виробляють для будівництва своїх вуликів, ну або гнізд, більш коректно. Склад воску включає в себе вулику велику кількість органічних сполук, таких як естери, жири, кислоти і воскомолекулярні алкани. Вос... Високомолекулярні, перепрошую. Основним характеристиками воску є його пластичність при температурі понад тридцять градусів та здатність плавитись при температурі шістдесят два шістдесят п'ять градусів. Тобто температура плавлення воску шістдесят два шістдесят п'ять, температура пластичності це тридцять градусів. Тобто ви його можете помнути, як пластилином з нього щось робити. Віск має високі вологозахисні властивості і не розчиняється у воді. Знаєте, загадка. Щось крутив, вертів, воду кинув і висохло. І що це таке? Понятно, що це віск.
Що дозволяє використовувати його для створення захисних покриттів. В складі воску також можуть міститися флавоноїди, які надають йому антисептичні властивості. Ну, що ж таке антисептичні? Ну, вбиває нехороші бактерії. Да? Е, от вам коротеньке визначення воску. Йдемо далі. Значить, професор Поліщук, ось така от книжечка, для всіх пасічників рекомендую, пише наступне. <clears throat> Значить, хімічний склад воску. Бджолиний віск міститься, містить близько вісімдесят відсотків вуглецю. Вуглецю. тринадцять водню і сім відсотків кисню. Органічні сполуки, яких у воску понад триста, триста органічних сполук налічує в собі ось цей от продукт. триста. Уявіть, як його складно повторити навіть в лабораторних умовах. До речі, на сьогоднішній день хімічної формули воску не існує. Тобто повноцінної хімічної формули воску, за якою б ми могли б створити віск в лабораторії, не існує. Поділяються на три групи. Перше – складні ефіри, сімдесят два відсотки, двадцять чотири сполуки. Друге – вуглеводні, переважно насичені, чотирнадцять відсотків, це двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят сполук. І вільні кислоти, переважно жирні, до дванадцяти сполук, може бути. Це ми маємо в воску. Потім віск в собі має також е- ефіри. Потім він має в собі е- як насичені вільні кислоти, так і ненасичені вільні кислоти. Має домішки прополісу. Тобто оцей віск, він не просто чистий віск, в ньому є ще п'ять відсотків різних домішок, які... Е, тобто віск ми маємо на увазі, що віск цих триста сполук, але там ще є прополіс, там ще є е, безпосередньо якісь продукти життєдіяльності бджіл. Е, це може бути, наприклад, часточки меду, часточки пилку і так далі. І ферменти. Ферменти, які є у бджіл е, в вулику. Вони ті ферменти додають в мед, в прополіс кругом. І безпосередньо в віск вони також потрапляють. Тобто, якщо ми говоримо про ознаки якості воску, то ми просто можемо заглянути всередину в віск, побачити там пилкові зерна, побачити там прополіс, побачити там е, різного роду, різного роду, бляха-муха, різного роду, різного нероду, блін. Тільки що говориш, говориш і забуваєш. Можемо побачити там різного роду ферменти. І от е, такі от основні показники якості воску. Ну, в простих умовах вдома, то це в першу чергу його консистенція, е, колір, запах. Воск, він завжди буде мати приємний насичений запах. Тобто, якщо це от віск чистий від бджіл, да, то е, він буде приємний, мати медовий аромат. Е, інколи віск має невиражений медовий аромат. Тому що, взагалі, якби ми говорили про мега чистий віск, е, то він навіть не повинен бути жовтий. Він жовтий виключно за рахунок наявних пилкових зерн і прополісу всередині. Оце забарвлення. Безпосередньо тут є каротин. Е, якби цього не було, це забрати, він був би такого кольору, як парафін. Але з іншими властивостями. Він мав би властивості воску. Да, тобто температура плавлення шістдесят-шістдесят п'ять градусів там і так далі. Тому маємо ось такий от віск. Далі, бджолиний віск – це цінний продукт, який з давніх давен має широке господарське використання. Нині налічується близько сорока галузей господарства, для яких застосовується віск. Натуральний віск добавляє з бджолини, видобуває з бджолиних гнізд. Чим більше його виробляють бджоли, тим краще забезпечені вони стільниками. Ну, логічно, тим вищий вихід товарної продукції. Е, сорок галузей народного господарства. Віск також використовується як харчова добавка. І коли віск додається як харчова добавка, в нього є позначка Е дев'ятсот один. Е дев'ятсот один. Це, якщо ви бачите, берете яблука, наприклад, дуже часто яблука покривають воском. І оце воскове напилення для захисту від шкідників і так далі. Якщо ви бачите з зворотньої сторони добавка Е дев'ятсот один, це харчова добавка віск. Також може бути в цукерках, бальзамах, в мазях, в помадах, та де завгодно може бути. Тому що віск має широке використання. Віск поділяється на сорти. Є перший сорт, другий сорт, третій сорт, є екстра віск, є так званий забрусний віск, пасічний віск, мервяний віск і так далі. Ну, оця вся концепція, поєдна, концепція поділу воску, вона базується в першу чергу на тому, що віск за, віск за способом добування. Тобто, якщо мервяний віск, то з мерви. Якщо пасічний віск, то просто перетопили рамки. Якщо забрусний віск, то зрізали забрус, перетопили. Але за своєю структурою, за своєю, за своїм істинним походженням, це все бджолиний віск, виділений бджолиними, виділений восковими дзеркальцями бджоли. Тобто бджолиний віск. Воску не буває якогось в природі, якщо ми говоримо за бджолиний віск, да? Не буває якогось такого воску, який би був бджолиний, але був взятий десь звідки з іншого місця. Тобто цього не може бути. Весь віск в природі, той, який ми добуваємо з вулика, є бджолиний, виділений воску, е, восковими дзеркальцями. Ми повинні про це пам'ятати. Звісно, в природі є ще інші воски, не без того. Е, є воски з дерев, є воски в інших комах і так далі. Ну, то все інші, зовсім інші воски.
Далі, що ми маємо? Є на віск спеціальні стандарти, є на віск спеціальні ГОСТи. Я не думаю, що це вас дуже сильно буде цікавити. Давайте ми запалимо воскову свічку. Можете побачити, що коли віск нагрівається, він зразу чорний не стає, він не осмалюється. Такий цікавий нюанс, бачите? Просто розтає. Але дуже повільно розтає. Бачите, як довго фітільок нагрівається. Тому що температура плавлення воску вища, ніж температура плавлення а, безпосередньо, безпосередньо парафіну. Ну, вже й давайте ще цю запалимо свічку. Тут ми вже цей ефект особливо не побачимо, тому що вже гніт попередньо використовувався, але все одно ми, ми не бачимо підсмалювання, підсмалювання гноту. Ну або сировини, як хочете це вважати. Ми можемо побачити, як швидко тут розгорілася лунка і наскільки повільніше розгорається тут. Да, тому що температура плавлення воску вища. І тут доволі швидко. Підозрюю, що виробник додавав сюди парафін. Така от дуже простий такий механізм перевірки на натуральність. Дуже простий. Дуже часто пасічники задаються питанням, а як же ж нам вибрати натуральну вощину? Та дуже просто. Візьміть листок, купіть, положіть, побачите, що з ним відбудеться. Тоді ви будете знати, якщо листок висвітлився, став білого кольору або покрився таким матовим таким нальотом, білим, це натуральний віск. Вощина з натурального воску. Якщо не висвітлилася, якщо залишилася в тому самому кольорі, або покоричневіла, почорніла, посіріла, позеленіла чи ще щось в тому роді, це є фальсифікат. Дуже часта проблема є на ринку фальсифікату, на ринку воску. Фальсифікують по всьому світу. Віск страшно фальсифікують, тому що це цінний продукт бджільництва. До речі, за своєю, скажімо так, маржинальністю, на першому світі, в пер... на першому місці в світі стоїть вода, продукт, який найбільш реалізовується. На другому, сві... на другому місці стоїть нафта, стоять, що там, кава, кава, нафта, вода. На четвертому місці газ за споживанням. І на п'ятому місці стоїть за окупністю, за доданою вартістю, за всім остальним віск в світі. Тобто віск – це не тільки цінний продукт, а це ще й продукт, на якому реально можна заробляти кошти. Ну, звісно ж, пасічники, які мене дивляться, зараз кажуть, чувак, та він по сто шістдесят гривень там приймають пасі... ці закупівельники. Ну, я знаю, що у нас закупівельники не можуть світу бачити без того, щоб не, не дозаробити кучу грошей. Ми, коли займалися скупкою воску, ми давали по двісті п'ятдесят гривень за кілограм. Багатьом людям пощастило, здали, закупили. Ми відновимо скупку, на сьогоднішній день її немає. Але це не для цього Не для цього відео. Так, далі хочу з вами поділитися такою інформацією цікавою ще про віск. Е, коли згорає воскова свічка і коли згорає парафінова свічка, е, є дві великі різниці. От візьміть собі в кімнаті, запаліть воскову свічку. Е, відразу починає підніматися аромат. Да, цей аромат зумовлений ефірними маслами, які є в воскові. В віск вони попадають завдяки тому, що там є прополіс. Ну і взагалі різні ефіри, які попадають в віск, вони є в бджолиному гнізді. Вони просочують, насичують те бджолине гніздо і безпосередньо основу бджолиного гнізда віск. І коли ми його витоплюємо, воно потрапляє до вас. І коли ви спалюєте воскову свічку, то піднімається оцей аромат, піднімаються оці живильні речовини, ці ефірні масла і насичують ваше повітря. Е, і коли ви їх вдихаєте, да, то ви отримуєте вау-ефект, ви отримуєте користь. <clears throat> Ваші, е, скажімо так, дихальні шляхи розслабляються, ваші дихальні шляхи е, отримують необхідну, необхідну підтримку, е, ваша нервова система заспокоюється, тобто вона діє як в певній мірі е, такий заспокійливий. Но коли ви спалюєте парафінову свічку, дуже часто вона димить, горить негарно, пахне негарно і так далі, і так далі. Е, і оці всі речі, так само нафтові, да, продукти згорання нафти попадають до вас в, попадають до вас вверх, що є дуже неприємно, і ви тоді отримуєте інший ефект. Ну, самі розумієте, ця вся сажа буде осідати до вас в легені. І ця вся сажа нічого хорошого не буде робити. От я запалив оця свічка, вона так пахне класно. Реально, просто, просто аромат. Просто у цієї свічки пішов аромат. Її геть носа пробиває. Але оця річ, вона не, не працює так, вона має ці всі хімічні, скажімо так, викиди. Тому я не рекомендую вам вдома використовувати взагалі свічки з парафіном. Взагалі не рекомендую. Це є, ну, не те, що недобре. Для вас це є погано. Моя основна ціль виконана. Я вам розказав про те, що дві великі різниці між воском і парафіном. Ну а ви, колеги, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. А будемо користуватися восковими свічками, бджоли будуть сто відсотків збережені. На все добре.